Отже, перевіряємо далі наші посилочки. Це теж повинні бути перехіднички. Так, дивимося, що тут. Ага, це у нас U S B на,
Твоя відсутність. А до речі,
на мікро U S B. Повинно бути, повинно було бути на мікро U S B. Але чомусь це не мікро U S B. Так, зараз перевіримо їх.
Спокійно, він тебе більше не потурбує.
Так, подивимося, чи підійдуть вони.
Софія тому наступного дня дуже здивувалася, зустрівши Максима.
Так, ну щоб ви розуміли. Ось мікро U S B.
Ви що, мене переслідуєте?
Оце
Вам же Денис ясно усе пояснив. Залиште нас у спокої.
Так, ми з ним говорили, але він не хоче вірити в мою хворобу.
Напевно, тому що ви її вигадали.
Це він так вам сказав? Зрозумійте, якщо я зараз не почну лікування, мені лікарі дають кілька місяців. І якщо Денису на мене зовсім плювати, то я змушений просити вас самої віддати мені ці гроші.
Вибачте, будь ласка, але я ніяким чином не буду вам допомагати.
странно, вообще взагалі зрозуміти не можу, на що, куди це.
Тому що я довіряю Денису.
Ну що ж, тоді, напевно, ви знаєте, що він одружений.
Що?
Запитайте його про мою. До речі, якщо щось
Ну це явно не мікро U S B.
є мій номер телефону.
Хоча схоже на мікро U S B. Вот мікро U S B.
Софія була розгублена. Вона не могла повірити, що її коханий одружений.
Не підходить. Давай сейчас переходники проверим.
Вона не дозволяла її знайти. Тож наступного дня
Уже тут мы микро U S B проверяли, бачите.
Баблю, з'ясувалося, що той незнайомець, про якого я вам розповідала, він дійсно рідний брат мого Дениса. І він каже, що йому дуже потрібна наша допомога і що він смертельно хворий.
Тобто беремо тут мікро U S B.
У мене немає його речі, але в мене є фото, він мені сам дав.
Странно. Не знаю, як її перевірити, цю фігню, вона нікуди не підходить.
Не бреше цей чоловік. Смерть за ним полює. І він дійсно потребує вашої допомоги.
Тобто, ну, будемо возврат робити, бо це фігня якась, це явно не мікро U S B.
Але мій Денис взагалі не вірить, що
Бред какой-то.